Всіх вітаю на YouTube-каналі «Фокус». Як завжди, фокусуємо свою увагу на найважливіших подіях у світі і в Україні. Зокрема, сьогодні про фронти російсько-української війни і, зокрема, про 3-ю ОШБР будемо говорити із пресофіцером 3-ї окремої штурмової бригади Олександр Бородін з нами сьогодні спілкується. Вітаю, пане Олександре. Слава Україні!
Вітаю вас, героям слава.
Друзі, підтримайте нашу розмову. Впевнений, що буде цікаво. Поставте одразу ж вподобайку під цим відео, свої думки стосовно тем, які будемо обговорювати. Ну і підпишіться, якщо чомусь досі цього не зробили. Ми розпочинаємо. Пане Олександре, ми не єдиний телемарафон, а там, на жаль, подекуди одна суцільна перемога. Тому не можу не запитати у вас, як зараз справи саме на тому відтинку фронту, де працюють ваші побратими, і з ким воюють в першу чергу, тому що подекуди у цивільних є враження, складається таке враження, думка, що там орки, що там якісь бомжі і так далі. На ділі що?
Ну, дивіться, я зараз оперативну інформацію не коментую, саме що зараз, да, саме актуальне там дні. Якщо говорити загалом, да, про ситуацію не оперативну, але актуальну в цілому. Якщо ми говоримо про ворога, тут яка ситуація? Ворог за рахунок того, що їх значно більше, за рахунок того, що їх, мені здається, стало ще менш жаліти, їх бійців, офіцери, то і їх штурми стали більш такі відчайдушними, майже, знаєте, самогубськими, то це дійсно впливає, це складно утримувати, це зараз складна ситуація насправді. Якщо отак порівняти стосовно самого ворога, як це виглядає, то їх екіпірування досить, ну, тобто низької якості, у них низька якість все, що стосується амуніції. Вона не цивільна, тобто їм віддається, це відчувається, вона, скажімо так, має одну єдину армійську складову, але якість дуже низька. Ну, я так, в мене суб'єктивне відчуття, що там відмили багато грошей їх керівництво на цьому. Тому що там зі складів відчутно, що пролежало якусь кількість десятків років і та таке інше. Або навіть якщо не пролежало, то якість низька. Так само і в супутні всі там для там екіпірування, воно досить низьке. Знову ж таки, треба розуміти, я це кажу про бійців регулярної армії, а є спецура, там все зовсім по-інакшому. Зеків стало менше, в більшості це люди, які там на контракті, дуже багато аліменщиків, боржників кредитних установ і будь-яких варіантів людей, які знаходяться, ну, скажімо так, винні державі або комусь гроші. Дуже багато. Ну, це не більшість, ясна річ їх, але відсотково стало значно більше. Тобто відчувається, що вони, напевно, беруть от ці бази цих людей і от по ним працюють. Я маю на увазі мобілізаційні складової. Тому, ну, отчаянні такі, от отчаянні, такого плану. Але співвідношення дуже велике.
Ну, в їх, ясна річ, користь. У них низька підхід до медицини, особливо комбат складова дуже досить низька. В принципі, на бійці все одно командирів евакуюють якісно, а з бійцями там не так. Але знову ж таки, це у них перекривається їх кількістю, але це дає їм співвідношення 200-300 один к одному майже.
Угу.
Ну, тобто, якщо ми приблизно бачимо, що десь там 50-300, то приблизно там буде 50-200 до цього.
Санітарні втрати доволі таки високі, так?
Так, тобто співвідношення навіть один, якщо у нас там значно більше, навіть ніж 1 к 3, тобто на одному, тобто це означає, що ну, велика кількість трьохсотих гине. У нас навпаки, більшість трьохсотих – це легкі.
Зрозуміло.
Тобто вони не тільки там зберігають здоров'я, ще й повертаються у стрій, а у них більшість трьохсотих гине.
Угу.
І це, хоча співвідношення, я впевнений, там легкості, важкості, воно плюс-мінус однакове, тому що це війна, але просто фішка в тому, що легкий трьохсотий при поганій медичних процесах, він дуже легко стає середнім і далі стає важким. Тобто цей момент рівень медицини, він якраз впливає на те, що легкий повинен залишитись легким. В тому є сенс. А у них дуже велика ймовірність, що навіть легкий стає важким.
Дивився інтерв'ю вашого побратима із 3-ї ОШБР, Світлий, є такий медик у 3-й окремій штурмовій бригаді, і він говорив, що відзначає підготовку своїх побратимів доволі таки висока в плані медицини наших хлопців, на щастя. Але про мотивацію хотів би вас запитати. Один із останніх населених пунктів, які вдалося вибити 3-й ОШБР, давався не так легко, і росіяни, як зазначається, ну, відкритих джерелах не хотіли здаватися після того, коли вже навіть опинилися в оточенні, їм пропонували здаватися, вони відмовилися. От я б хотів би про мотивацію. Зрозуміло, що гроші, зрозуміло, аліментщики, там, кредитники і так далі. Чи є ідейні люди, які там за Путіна йдуть воювати і так далі?
Ну, ясна річ, що є. Ну, тут треба розуміти мотивація, від чого вона відштовхується, від чого вона йде. Є мотивація за такого плану, така чиста мотивація, називаємо це так. Це мотивація, коли людина хоче щось здобути. Здобути, стати там частиною великих історичних процесів, захистити свою батьківщину. Це одна мотивація. Є мотивація із страху. А у ворога переважає мотивація із страху.
Яким чином це вони добиваються? У них дуже серйозно налаштована система цих політруків. Я можу помилятись в назві, як вони зараз їх називають, називаємо цих політруками.
Ну, колись це так було, так. Угу.
Да, називаємо цих політруками, в принципі, сенс один те ж саме, може трішки відрізняється назва. Які їм, тобто є пропаганда, федеральні канали, це понятно. І коли вони приходять у військо, плюс до цієї пропаганди, в якій вони жили на цивільному житті, додається ще їх робота з політруками. Вони їм показують матеріали про катування в полоні, в українському полоні. Вони їм показують матеріали про те, які там українці, що вони там цивільними, що вони роблять, таке інше. Тобто у них є, явно спускаються якісь методички, готові відеоматеріали, пояснення до цих відеоматеріалів, і це системно. Тобто тут вони не жаліють грошей в тому сенсі, що є навчені люди, розгалужена мережа, і зараз, ну, таким чином вони добиваються таку штуку, що, ну, з одного боку вони розуміють, що якщо вони там не будуть штурмувати, у них будуть, до них будуть якісь санкції, ну, це м'яко кажучи, вот, з їх боку командування. А з іншого боку, вони думають, що якщо вони там будуть додатися в полон, до прикладу, то значить там це не гірше смерті буде для них, грубо кажучи. Тобто така теза просувається. Тому мотивація і страху, вона насправді теж сильна мотивація, особливо якщо людину загнати в кут, в якому вони знаходяться. Це не виправдовує їх дії, розумієте? Ну, але це просто треба для розуміння.
Тобто подекуди не здаються в полон не через сміливість, а через страх бути закатованими до смерті.
Ну, в якомусь плані так. Тому що я ж кажу, оця історія з політруками у них працює дуже добре, і це ми ще відчули в Бахмуті, тому що там те, що розповідали полонені, ну, на голову не налазить.
Угу. Хотів би про оснащення, а також дорозпитати додатково про важку броньовану техніку, наскільки укомплектовані бригади ворога в цьому плані, і те, що останнім часом бачите, ну, зазначаючи там Т-54 зустрічаються на позиціях, себто старі, які використовуються як САУ, як стоячі артилерійські установки, чи все ж таки є там ті самі прориви, є якісь нові оснащені моделі? От в якому стані зараз в технічному російська окупаційна армія перебуває?
Ну, скажімо так, їм зараз дають, якщо ми говоримо там порівнюємо з Бахмутом, то там вони максимально від піхоти йшли, максимально намагались зберегти техніку, зараз вони, ну, кидають все, що є. Тобто так, це в більшості це не там не крайні модифікації Т-90 чи щось таке. Да, це в більшості там відносно стара техніка, але її багато. Ну, тобто її багато. Ми знищуємо багато її, але і техніки дуже багато. І відповідно, тобто вони йдуть ще зараз от кількість і плюс такі безкінечний тиск. І коли тиск безкінечний, тобто він без, грубо кажучи, якихось пауз, це дуже складно для нас, безумовно. Я зараз навіть не кажу про свою бригаду, в цілому для фронту, тому що такий тиск, він не дає можливість там, просто навіть психологічно, він дуже сильно тисне психологічно. І от зараз вони тиснуть, тиснуть, тиснуть таким чином. Інколи попадаються якісь такі такі шахедні історії, тобто це такі китайські баги, на яких вони їдуть, ну, скажімо так, виконують такий наказ, який, ну, майже суїцидальний.
Угу.
Вот. Вриваються, називаємо це так.
Угу.
Вот. Ну, знову ж таки, ну, відчувається, ну, суб'єктивно у мене така думка, що тут є чітка політична позиція навіть керівництва Російської Федерації, це суб'єктивна думка. Я не можу підтвердити, ясна річ, що, ну, от, будь-якою ціною. От, скажімо, от будь-якою ціною, я думаю, це буде схоже на реальність.
Що із дронами, пане Олександре? А як ланцети, чи часто застосовують на ваших позиціях по вас окупанти, як із FPV-дронами і так далі?
В цілому треба розуміти, тенденція така, що ворог довго думав. Вони, ну, перевага, недоліки, перевага росіян полягає в тому, що вони довго думають, але коли вони приймають рішення, вони роблять його, от знаєте, як от були оці в Радянському Союзі ці п'ятилетки, виконаємо поза планом. От вони поза планом.
Угу.
Треба, може там перед керівництвом якось. Ну, справа не в цьому, можна якось завгодно їх там критикувати, але насправді це працює. Працює в такому сенсі, що от їм там сказали, там, мовно, не знаю, мільйон дронів. Я зараз кажу числа, цифри, чи суто так приблизно, я ж не знаю.
Угу.
Вот, за місяць. І вони такі, все, під козирьок і вперед. Велика кількість дронів, велика кількість FPV, і, ну, вони зрозуміли, їх команда військова зрозуміла якість, не якість, скажімо так, КПД. І почали дуже сильно працювати, і це, ясна річ, зараз іде. Якщо до цього були ми такими, більше штовхали цю тему і розвивали, то зараз і з їх боку. І відповідно, до прикладу, РЕБ і збори на РЕБ, хотів би зазначити, вони стали ще більш актуальними.
Наостанок хочу вас розпитати про рекрутинг до 3-ї ОШБР. Наскільки вдається залучати саме вмотивованих бійців до своєї бригади, так? І якщо порівнювати із першими днями повномасштабного вторгнення і з тими хлопцями, які зараз приходять, у чому різниця? Чи її немає взагалі?
Ну, скажімо так, зараз ми, в принципі, завжди працюємо з добровольцем. Так, у нас є мобілізовані, але це невелика частка зовсім. Переважно більше це добровольці. І, відповідно, добровольці, ну, вони У них складно їх окреслити якусь різницю, тому що не завжди є якась внутрішня мотивація. Ясна річ, що зараз добровольців в країні це не те ж саме, що було в перший день війни. Але в нашому випадку у нас ми працюємо, тобто є постійно запит, є багато людей тренуються там на різних рівнях підготовки до бойової, тобто там КМБ, підготовка до КМБ, там декілька рівнів. Тобто, в принципі, проблем з цим немає. Багато молодих, ясна річ, хто вирішився, хто зробив для себе цей вибір захищати батьківщину, і хто може це зробити юридично. Ну, тобто, вже підпадає по ознакам, там, по віковим ознакам. Тобто, ну, працюємо. Не можу сказати, що зараз їх немає чи якось так, але, ну, ясна річ, що порівняти з першими днями важко. Тоді було просто розуміння, навіть справа не тільки і не стільки в добровольцях, які йдуть, а в соціумі, розумієте, в якому в соціумі ви живете. Коли це був початок війни, було розуміння, ну, або ми всі тут помремо, або ми їх переможемо. І оця загальна атмосфера, яка була в соціумі, вона впливала на, власне, хлопців, які йшли воювати, хлопців, дівчат. Зараз такої атмосфери переважно немає, і, відповідно, і люди, які готові, в принципі, йти, це теж на них впливає. Насправді, оця атмосфера загальна, це, мені здається, сама головна проблема. Не відсутність людей, а то, як ці люди, в якій країні вони живуть, в яких цивільних вони містах живуть, як в цих цивільних містах люди, ну, навіть не оцінюють, а відчувають ту війну і розуміють ту війну, яка зараз іде.
А зараз у яких саме спеціальностях найбільша потреба у бригаді? Це штурмовики чи оператори FPV-дронів або медики і так далі?
В цілому в усіх. Тобто немає такого, що, ясна річ, що співвідношення різне в кількості потреб, але цікавить штурмовики, піхота в цілому, не обов'язково штурмовики. Піхота – це одне, але є і професії. Тобто треба заходити на сайт, дивитись, тобто люди з навичками конкретними, там це може бути слюсар, і водій, і хлопці, і дівчата, які працювали в медичній сфері, і в FPV, чи просто айтішники. Тобто тут дуже багато насправді навичок, тому що армія, хотів би зазначити, що армія – це такий великий організм, це маленька країна, в якій потрібні дуже велика кількість навичок, які дублюються в цивільному житті. І це не означає, армія – це будується на бійцях, на солдатах, на піхоті, безумовно. Це головні герої, ну, там, ясна річ, артилеристи, FPV і таке інше, але все ж таки піхота тримає саму велику кількість удару, але на кожного піхотинця 4-5 тиловиків. Відповідно, треба розуміти, що це велика теж машина, для якої треба мати добровольців.
І останнє, пане Олександре, хороші росіяни є у контексті РДК, Легіону Свобода Росії і так далі?
У мене багато друзів, які воюють зараз на нашому боці, і вони, ну, саме ті, це та надія, напевно, для Росії, яка є, тому що справа не тільки в тому, щоб бути росіяном, бути проти війни. Справа в тому, що якщо ти щось робиш, і в тому ми відрізнялись, і там наша революція, наш підхід там до влади, і все таке інше. Що ти береш і робиш, і береш відповідальність особисто на себе. Ці хлопці взяли відповідальність особисто на себе. І я думаю, саме в таких росіянах є майбутнє їх країни чи тієї країни, яка буде там у них в майбутньому.
Ну, а майбутнє нашої держави в руках наших друзів і в руках наших захисників, в тому числі пана Олександра. Дякуємо за вашу боротьбу, пане Олександре, за боротьбу ваших побратимів та посестер. Пресофіцер 3-ї окремої штурмової бригади Олександр Бородін з нами спілкувався. Закликаю також принагідно допомагати відгукуватись на збори, зокрема 3-ї ОШБР, і цікавитись стосовно рекрутингу, тому що це вмотивована бригада, це наша сталь, це наш передок, як то кажуть, так, це нуль, хлопці які і дівчата, які воюють саме там. Мене звати Павло Ковальчук, залишайте свої вподобайки, коментуйте, підписуйтесь, будьте у фокусі. З вами зустрінемося в наступних відео. На все добре.
Все добре.